Запрошуємо вас на екскурсію у наш шкільний музей декоративно-прикладного мистецтва. Почнемо ми нашу екскурсію з вітрини з найдавнішими експонатами. Це фрагменти керамічних виробів IV століття до нашої ери, кремнієвий ніж та наконечник спису, знайдений на теренах Сокальщини учителем історії Покінбродою Олегом. Поряд фрагменти керамічних виробів XVII століття доби Козаччини. Фрагменти примандрували до нас із міста Чигирин, де знаходиться і сьогодні відбудовується замок Богдана Хмельницького. Можливо, із цього горнятка пив квасок і сам Хмельницький. Не випадково тут цеглинка. Це фрагмент пальчикової цегли. Їх виготовляли вручну. Ви можете бачити відтиски пальців на ній. Цеглинку виготовляли полонені шляхтичі. Козаки промовляли: прийшли на нашу землю, хотіли загарбати її, тож гребіть руками. До кісток стирало свої долоні полонене панство.
Дана вітрина представляє керамічні вироби з різних регіонів України. Косівська кераміка виготовлена у жовто-зелених кольорах, барвиста кераміка селища Опішне, що на Полтавщині, з міста Чигирин, селище Цвітне. Ось такими ріжками гончарі виконували свої розписи кольоровими глинами ангобами. Варена кераміка теж цікава за кольором. Її виготовляють за допомогою другого випалу, перед яким змащують олією або поливають молоком. В печі олія молоко вигорають і роблять коричневий відтінок.
А ось тут у нас предмети виготовлені поза межами України. Фрагменти грецької амфори примандрували з дна Чорного моря. З Єгипту шлють привіт майстри, що тешуть з гіпсовика та каменя. Вази для квітів з Індонезії, глек з Грузії. Вони розповідають про талановитість своїх майстрів. А ось тут у нас музичний інструмент з Індії.
Воскресіння – образ, виконаний на склі. Традиція створювати твори на склі прийшла до нас з Візантії, та лише в Україні малюють ікони на склі. Дана робота виконана олійними фарбами. Всі знають, що на Пасху, Воскресіння пишуть писанки. Та чи знаєте ви, що перші писанки були кам'яні та керамічні? У часи трипільської культури 4000 років назад виготовлялись ось такі тарахтальця. Ними закликали весну та бавили дітей.
Писанкарство – один з найдавніших видів народно-декоративно-прикладного мистецтва, в якому яскраво відобразилися усі сторони життя народу: історія, ужитковість, звичаї, вірування, естетичні уявлення, поетичне бачення, мрії про довершеність життя. Писанки – душа українського народу. Це шедеври мініатюрного живопису, в яких український народ виявив свій мистецький геній, свою здатність до творчого мислення, художнього узагальнення навколишнього світу. Пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою. Назва її походить від слова «писати», тобто прикрашати орнаментом. Оздоблюються писанки геометричним, рослинним, зооморфним (риби, птахи, звірі, людина), пейзажним орнаментом, християнськими символами. Писанка – одна з стародавніх форм українського народного розпису, в якому наші пращури втілювали свої прагнення та віру. Зрештою, писанка – символ весни, сонця, повернення природи до життя. Дохристиянське походження писанки нині вже не підлягає сумніву. Доведено, що зародилась вона в глибоку, ще язичницьку давнину. Що викликало писанку до життя? Як змінювався характер її розпису упродовж історичного розвитку? Щоб відповісти на ці непрості запитання, треба заглянути в глибину віків, звернутися до першоджерел тисячолітньої давності.
І виходили такі клинці. Це в християнстві говорили 40 днів посту, 40 клинка, 40 апостолів. А до християнства, адже ви знаєте, що писанки у нас з'явились до християнства, і перші писанки були не на шкарлупі яєчній, вони були кам'яні, і були керамічні, і були дерев'яні. А лише пізніше, вже як з'явилися оці барвники такі природні, що яєчко фарбували, з'явилися писанки на яєчній шкарлупі. І в язичні часи ось така сорокаклинка, вона означала ремесла. Кожний клинець – це якесь певне ремесло. І побажання, щоб то ремесло розвивалось і продовжувалось і жило. Самі писанки є різних орнаментів, ви, напевне, зауважили, що навіть тут у нас є дуже вони всі різні. Є рослинний орнамент, особливо у нас на Сокальщині, ми зараз знаходимося на теренах Сокальщини, був розвинутий рослинний орнамент. Це дерево життя, галузочка, яка йшла вздовж всієї писанки, і до неї пасували квіточки та листочки. Є тваринки зображені на писанках. Кожна тваринка мала свій символ. Пташка – символ віри, спущення Ісуса Духа, рибка – це символ чисто християнської віри, олень – шукання Бога. Казали, що він на рогах зносить сонце, а сонце з язична перейшло в християнські символи, стало означати Бога, сонечко, так?
Потім когось там за коник, це дороги, наші шляхи, щоб вони хороші були. Геометричні орнаменти. Їх дуже багато. Найбільше я люблю ось цей орнамент, він називається безкінечний. Бачите, така хвилька йде по писанці. Це побажання безкінечності роду, безкінечності життя, хвилі життя, рух місяця по небу. Ось такий безкінечник. Є він тут, є він тут у нас. Ну, я його часто малюю, ну, подобається він мені. І, зрештою, вважалось, якщо писанкар, якщо ви зможете вже виводити оцей безкінечник, значить, ви дісталися вершин писанкарства. Бо це сам один з найскладніших візерунків. Далі, що в нас ще є? Якщо говорити про технології, є писанки травлені, є писанки писані, є крапанки, є просто мальованки, це коли в один колір малюється, є шкрабанки. Ну, в даному випадку в нас тут представлені писанки всі, крім трішки в мене є протравлені, ось тут я бачу, моя коричнева ось ця. Коли береться яєчко, наноситься візерунок і опускається в оцет. І от бачите, тут коричневе є, а є трошки світліше. Це витравлюється сама шкарлупка, і ось є трошки травлене ось тут. А є травлене, що аж прям в глибину йде і має рельєф на собі. Ну, сьогодні я їх не брала, бо ми з вами пишемо писанки, тому у нас тут представлені писанки. З чого починається писанка, як ви думаєте?
З курки.
А? З курки? З молитви.
А, писанка.
Давайте почнемо наш процес написання писанки, звичайно, з молитви, щоб наша праця була благословенна і ми вклали всю любов і душу і Божу, і нашу, в ці писанки. Ім'я Отця і Сина. Дирочки заливають, хай там нечиста сила ховається, треба закрити, щоб вона туди не залізла.
Да, просто трикутник.
А
що?
Ти заклеїла дирку?
Ні, одну тільки заклеїла, а друга дуже велика.
Пасхальне яйце виготовлене у 2018 році з металу і покрито стійкою фарбою, до 2 метрів у висоту, розташоване на підставці, яка крутиться. На пасхальний символ збирали кошти усім містом. Майстриня розписувала яйце майже цілий місяць, працюючи в приміщенні церкви в нічний час. Тепер місто має автентичний виріб, який кожного року разом з корзинкою виставляють біля церкви у пасхальні дні.